Вісім днів проведе у слідчому ізоляторі Олег Ширяєв. Його підозрюють у справі про рейдерське захоплення агропідприємства у дві тисячі вісімнадцятому році. Під варту чоловіка взяли за рішенням Київського райсуду Харкова. Суддя не призначив Ширяєву застави. тридцятичотирирічного чоловіка підозрюють у масових заворушеннях, пошкодженні та незаконному захопленні майна. Йдеться про події у вересні три роки тому. У селі Занки, нині це Чугуївський район, на елеватор намагаються прорватися невідомі у балаклавах. Їм на заваді стали місцеві. Виникла сутичка зі стріляниною. Травмувалися семеро людей, зокрема фактичний власник зерносховища Олександр Строгій. Гумовими кулями йому поцілили у спину та ногу.
Очередна жертва рейдерства. Вони вже рейду- порейдували по Україні багато підприємств. В Харківській області саме більше численність рейдерських захватів. Но їх просто в Е Д Р вносять е, міліція під другими хуліганство, м, воровство, мошенство, і їх нас не видно вроде. Но поотжимали вже в Харківській області більше дванадцяти чи п'ятнадцяти підприємств.
Учасників заворушень затримали поліцейські за хуліганство. Серед них були представники нацкорпусу. На місці правоохоронці знайшли пістолети, рушниці та палиці. Усе вилучили. Прокуратура оголосила про підозру понад двадцятьом людям. До СІЗО туди відправили і Олега Ширяєва, колишнього командира Східного корпусу. Після кількох місяців під вартою він вийшов на волю, сплативши заставу понад мільйон гривень. Відтоді засідання не проводили, тривало досудове розслідування. Ширяєва затримали вчора ввечері. Він не з'явився за викликом слідчого, каже речник прокуратури області Дмитро Чубенко.
Не з'являлася на процесуальні дії, а саме на а, ознайомлення з матеріалами справи щодо дві тисячі вісімнадцятого року. У червні-липні особа перестала а, з'являтися. Вона, їй було повідомлено а, і зв'язком телефонним, поштою, за місцем проживання, за місцем прописки, але особа не з'являлася. Справа щодо захоплення агрофірми у дві тисячі вісімнадцятому році у Занках, воно наразі знаходиться на фінальній стадії, тобто е, слідство вже завершено. дванадцятого липня е, закінчуються строки досудового розслідування.
На час засідання навколо суду посилили охорону, чергували до сотні поліцейських та спецпризначенців. Прийшли і кілька десятків людей, серед яких представники нацкорпусу. Що саме там робили, очільник Костянтин Немічев відповісти Суспільному відмовився, без пояснення причини. Адвокат Ширяєва Дмитро Попов каже, зі звинуваченнями та рішенням суду він та його підзахисний не погоджуються.
Все ж таки увагу на те, що спливає строк досудового розслідування. Слідство повинно було довести, що підозрюваний ухиляється. Він являвся, він проживав, він відповідав на виклики. Наразі маємо надати відповідні документи, але це буде на пізніших етапах.
За словами Попова, рішення оскаржуватиме, подасть апеляцію, поки Ширяєв лишатиметься в СІЗО до наступного тижня. Чи подовжувати запобіжний захід, вирішуватиме суд. Маргарита Дешкіна та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.